Вітаю вас, дітки! Ви коли-небудь чули про місто каштанів? Про місто в самому серці Європи, найбільше місто України? Ні? Та це ж місто Київ. Київ – столиця нашої з вами батьківщини. Місто Київ – це найстаріше і найгарніше українське місто. Йому понад 1500 років. Воно завжди було головним містом України. Була легенда, що його заснували три брати та їхня сестра Либідь. Стали вони над Дніпром, і старший брат сказав, що тут вони закладуть місто. І назвали брати його Кий. Стоїть він зараз на крутих зелених косогорах над голубим роздоллям Дніпра. Древній і вічно молодий. Київ і тепер столиця нашої з вами держави – України. Київ називають містом стародавньої культури, архітектурним пам'ятником нашої з вами історії. Київ славиться поетичними переказами та чудовими легендами. Багато в місті церквов. Собор Святого Володимира, Софіївський собор, Києво-Печерська лавра. В місті багато музеїв, театрів, багато історичних міст. А це, дітки, Хрещатик. Хрещатик – це головна вулиця столиці. Є легенда, що цю назву вона отримала тому, що з часів хрещення Русі по неї йшли люди до Дніпра. Каштани теж є символом Києва. Про них співають пісні. Дивіться, які гарні вони, коли розпускаються навесні. Такі величні. Цвітуть каштани білими суцвіттями. В Києві живе та працює президент України. Київ – це мозок і серце нашої країни. Київ – це наша краса і гордість. Ось ми з вами, дітки, і дізналися про ще одне місто – місто Київ. Далі буде.